Тетяна Карма щоден досліджує меню своєї дитини у садочку. Шокована, що протягом усього літа діти не вживали м'яса. Каже, кілька місяців боролися, аби на сніданок малюкам не давали макарони з цукром, бо це навіть шкідливо. Какої економії йде річ? Якщо 60% плати за питання платять зі свого кармана. Я согласна платить більше, але тільки, щоб питання було повноцінним. Питание неполноценно, потому что, например, в нашем садике ну, мы уже как бы запретили это делать, но у нас часто густо завтрак состоял из макароны с сахаром, кусочек батона и чай. Ну, батона булки и чай. Активна матуся 38-го садочку закуповує овочі та власноруч ремонтує стіни в групах, збирає кошти на сантехніку, адже в їх садочку все давно віджило свій вік. У нас практично 1700 квадратних метрів криші, вона тече. Другий етаж у всіх групах там практично грибок. Ну питаються там його закрити, там замазати, але грибок є грибок. Літом це просто стоять ведра. В музыкальном классе стоят ведра, потому что протекает крыша. А мы ми 20 миллионов этих. Цьх... Я уже молчу про то, что можно было их действительно пустить, сделать бесплатным это питание. Или хотя бы. Сім'ям малообезпечених, хоча б сім'ям цих атошників, у яких папи воюють. Проблеми із закупівлею м'яса підтверджують і завідуючи кількох дошкільних закладів міста. Не спростовують і те, що садочки нині потребують капітального ремонту. Ось тільки все це вони говорять поза очі, на камеру розповісти бояться. Мовляв, дорожать своїми місцями.